Така от страшненька водичка. Це не рязка, це така вода. Недалеко від мого вулика. Творив, як води було по коліна. Уже вересень. Не знаю, є там бджоли, ні. За допомогою ось такої штуки зараз буду до нього якось добиратися. Тут води було, а тут все в воді було. <clears throat> Ага, до нього хтось ходив. Глянь. Тут живе бобрик. Ще й вода є. Щось мені здається, вона всихає. О, щось літає. Зараз я туди пройду. Яка стежина. Хтось собі стежинку зробив. Хм. Вон яка стежка. Потім пройду, дорога моя не сюди йде. Лоза. Ой, блін, болото. О, то там бджоли якісь є. Літають. Слабенько, але літають. Полірують прильотку. Зараз вечір. Не темновато. Ось бобер погриз. Переводить мені хвою. І вона, бачу, стала лиса, вже всихає. Вона в воді весь час була. Зараз є трохи вода. Треба рухати додому.